За добу Збройні сили України знищили тридцять сім артилерійських систем, тринадцять танків та ліквідували майже дев'ять сотень російських окупантів. Станом на сьоме червня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько двісті дванадцять тисяч тридцять російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус три тисячі вісімсот сімдесят три. Бойових броньованих машин було знищено сім тисяч п'ятсот шістдесят одиниць. Артилерійських систем три тисячі шістсот сорок, ер ес зе ве п'ятсот дев'яносто чотири, засоби П П О триста п'ятдесят два, літаків триста чотирнадцять, гелікоптерів двісті дев'яносто дев'ять, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч триста сорок дев'ять, кораблі та катери вісімнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня три тисячі двісті дев'ятнадцять, крилаті ракети тисяча сто сімдесят один, спеціальна техніка чотириста дев'яносто два. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Зе Се У, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!